У нас і є Мічурин, а що б Мічурин такий? Ну, винаходив, дерева щеплював, нічого поганого нема.
А ви не знаєте, що вашу вулицю перейменували?
Як перейменували? А яка вже стала?
Воїнів-добровольців стала ваша вулиця.
Ну, хай буде, в мене зять доброволець, загинув.
Житель Залісоче Андрій Ладанчук каже, його зять Василь Ківінський до повномасштабного вторгнення мешкав на цій вулиці. Загинув воїн поблизу села Роботине на Запоріжжі торік двадцятого серпня.
Будемо міняти вивіску.
Подружжя Мартинюків, яке мешкає по вулиці Волонтерів, теж не знає про її перейменування.
Це десь нещодавно перейменували, бо я оплачую світло, то ще по Гагаріна два оплачуємо. Вже багато вулиці поперейменовували і гарно перейменували. Ми не проти, це ж українців вшановують так.
У зв'язку з перейменуванням вулиць в місцевій гімназії на початку навчального року оновлять інформацію про місце реєстрації учнів, каже заступниця директора Наталія Цицюра.
Староста нашого округу. І ми з нею зв'яжемося, і вона нам дасть список переіменованих вулиць. Тому що ми всі діти наші внесені в реєстр один, і там домашня адреса діток. Можливо, дітки неправильно дали адресу, ми всі адреси перевіримо.
Селищний голова Олександр Прендецький розповів, що в Олицькій громаді сімнадцять населених пунктів. Більшість вулиць в цих селах позбулися радянських назв в перші роки незалежності України. Зараз цей процес продовжується.
З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України нами радою, рішенням Ради двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року було перейменовано вісімнадцять вулиць, наприклад, Пушкіна і дев'ятого травня. Всі назви, які називалися вулиці по-новому, обговорюються з місцевим населенням, бралися уваги, звичайно, більшості жителів саме цих вулиць.
Зі слів Олександра Прендецького, рішенням селищної ради в Олиці вулиця, прилегла до родового замку князів Радзивілів, змінила назву. Житель цієї вулиці Володимир Бубало табличку на будинку ще не міняв.
Раніше була вулиця Паркова, потім перейменували її на князів Радзивілів. Ніхто нічого нікого не питав, просто взяли і перемінили вулицю. І все.
А, а ви не погоджуєтеся з тим, що її перейменували?
Ну, так воно якось було. І коротше, Паркова, гарно, тут парк радишком у нас є. Воно й була так, а то князів Радзивілів. Ну, вони себе, певно, те зробили, бо це ж замок князів Радзивілів.
Місцеві мешканці звертаються щодо перейменування вулиць на честь загиблих воїнів, яких у громаді тридцять дев'ять, розповів Олицький селищний голова Олександр Прендецький. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.